Привіт, малятка, козачатка! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Що буває взимку?». Чи ростуть узимку кульбаби? Ні. Чи може взимку йти сніг? Так, звісно. Чи дерева узимку зелені? Ні. Дерева узимку голі, без листиків. Так, звичайно. Чи ростуть узимку соняшники? Ні. Потрібно взимку одягати теплий одяг? Так. Може взимку піти дощ? Так. Прикрашаємо взимку ялинку? Так. Чи ростуть узимку ромашки? Ні. Готуємося узимку до Нового року. Так, звісно. Молодці, дітки. Дякую вам. До побачення, дітки.